Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про перенесений матч шостого туру У П Л дві тисячі двадцять три двадцять чотири Зоря Луганськ Динамо Київ, який відбувся на стадіоні Динамо в Києві. Підопічні Олександра Шовковського повели дуже швидко. Ванат забрав м'яч у суперника на лінії штрафної Зорі, пас на Шапаренка, і той скинув назад під удар Андрієвському. нуль один, сьома хвилина. На двадцять четвертій знову асистував Шапаренко, коли зупинив Кулястого біля бокової лінії по лівому краю та відпасував на Кабаєва, який змістився вправо, майстерно прибрав суперника та й загилив здалеку в верхній ближній кут нуль два. Блискучий гол Владислава Кабаєва своєму колишньому клубу. Зоря не знітилася подібним розвитком подій і дуплетом створила небезпечні моменти, які сміливо перервав Денис Попов. Спочатку заблокував сильний удар по воротам своїм тілом, а потім після подачі кутового головою виніс м'яч зі своєї штрафної, перервавши дуже потужний простріл. А під завісу першого тайму лише висока майстерність Бущана врятувала киян від голу, коли голкіпер потягнув важку для себе траєкторію польоту м'яча після різаного удару головою в падінні від Бугая. Хоча між моментами, що я описав, динамівці повністю володіли ініціативою і могли збільшити свою перевагу. Другий тайм агресивно розпочала Зоря, коли Кулястий літав по динамівській штрафній, як неприкаяний. Шовковський вирішив випустити на поле легенду клубу Андрія Ярмоленка, появу котрого біля бокової лінії трибуни зустріли оплесками. Хвилин п'ять Ярмоленко чекав, поки м'яч покине поле, вийшов під гучні схвальні виклики вболівальників і миттєво вступив у гру, пробивши головою після подачі кутового. І вже дуже швидко Ярмоленко продемонстрував, що він справжня зірка. Після подачі кутового Андрій на ближній стійці спиною до воріт скидає потилицею Кулястого далі і на дальній штангі Бражко замикає нуль три. Це вже більш ніж вагома заявка на перемогу, дуже важливу перемогу для київського «Динамо». Ярмоленко ще міг записати на свій рахунок асист, але після пасу Андрія молодий Пономаренко не зміг перекинути голкіпера Зорі Сапутіна. А потім вісімнадцятирічний Матвій Пономаренко ще й влучив у стійку, коли пробив здалеку. Була ще хрестовина воріт після пострілу Діалло. Втім і три нуль достатньо для повноцінних трьох очок і третього місця в У П Л на даний момент.
Попереду Шахтар і Кривбас по сорок шість очок, на два менше у киян, але у криворіжан на дві гри більше, ніж у суперників. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.